Что мне нужно? Я хочу поиграть в игру. Правила очень простые.
Считается, что это игра. Все игроки – живые люди. Некоторые пытаются обойти правила. Но до сих пор не выжил ни один. Хочешь победить? Ты мой парень.
Ну а поки що, щоб ви не скучали, ще один прикол.
Испытание воли, стремление продлить жизнь ближнего.
Ну що, давайте так. Е, Перше тоді буде запитання, у мене таке. От уявіть собі, якщо завтра кінець світу.
Ото кінець світу, я явлюся замучив радіацію, а то ту розряджати, каже, ходить.
А то ви робите?
Да, ото я розряджаю. У мене є удостоверення народного целителя, ото народний целитель міжнародної категорії, а вже кончив академію, академіки.
Чек- Ви, ви народний цил- цілитель?
Да.
То це, це ви, да?
О, да, оце я, каже, розряджаю.
Ага, а, а ви від.
Це я розряджаю все.
Я поняв, я поняв. Боже, та ми, ми тоді від всього людства, я думаю, можемо від всіх кра- мо- подякуємо вам.
Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep cause I miss you, baby. And I don't wanna miss.
Я вам.
То ні, я й теотолог п'яти к- категорій, магістр богослов'я, доктор богослов'я, пророк, це видимий чоловік. Перевелення до Лавкая Іван Юрійовича, він мене на другий день прийшов, запитав, ким я хочу бути. Я йому сказав, пророком, всевидимим чоловіком і Богом.
Да?
Да.
А, а що можете нашому каналу е, напророчити?
Ото, а це який кан?
С- Се тиса.
Та ми те судивимося.
Завтра в прямому ефірі будемо відзначати День телебачення, радіо та зв'язку.
Цу.
Ото міркуйте, що вас не глушили, каже, бо то тепер радіація велика.
Щас.
То учення вже водородну бомбу іспользували, каже.
Слухайте, вже. А де?
Ото не знав, мені савили, бо то в суботу, в суботу, то в суботу, у суботу було, у суботу велика радіація вже хотів учення прекратити.
А, я думаю, то, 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 це, це то, що. Я поняв, я поняв, це то, що.
Но найбу стріляв, найбу стріляв у шотку зараз.
Це то, що. Це то, що.
Каже.
Це то, що, да? Це то, що в Рахові, да, туди кинули, то зато там людей немає, ніхто туди не хоче їхати.
А то ще Пістрялово, каже, не знав, що це Пістрялово, не Рахово, то не знав, що це Пістрялово розрядили.
Пістрялово.
Бо американський вчений казав, із місця, із зв'язку раз дойме. А наш учений поймуться землю, там озера чисті в Пістрялові є, там я був у Іршавському районі.
Угу.
Ото Пістрялово тримте в секреті, ну то вже розряджається, та найся розряджає вже в шутку. Найся розряджає, най вже.
Передача? На, на яку тему?
Я скільки? Ото ми говоримо.
Ми, ми, ми про футбол взагалі хотіли спитати.
А то най вже і, і Пістрялово розрядять, кажуть, кить вже стріляв, най вже раз кончать. Що живо більше війну не було, кажуть.
Про ні, вони не надо, ні, ні, ні.
Не треба війни.
В- Вони не надо, ні, не надо нам це, все. Давайте так і скажемо, нет війні.
Дякуємо гарно, все, до побачення.
До побачення.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Щоб вам було і щастя, і, і здоров'я вам було. Ну.